Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні поговоримо про те, як правильно доглядати за газоном восени, щоб він залишався здоровим і гарним навіть після зими. Тут нам на допомогу приходить осіння версія гранульованого добрива «Агрономіка для газонів», про яку я вам зараз і розповім. Агрономіка – це комплексне безазотне добриво, спеціально розроблене для підживлення газонів восени. Завдяки підвищеному вмісту фосфору та калію воно зміцнює кореневу систему, готує траву до зимових холодів і підвищує її стійкість до морозів. Важливою особливістю саме цього добрива є відсутність азоту у складі, що допомагає уникнути надмірного росту газону в холодну пору року. Чому варто використовувати агрономіку для газонів восени? По-перше, задля міцних коренів трави, адже фосфор допомагає розвивати здорову кореневу систему, що дає газону більше шансів благополучно пережити зиму. По-друге, для підвищення зимостійкості. Калій підтримує баланс вологи, що допомагає рослинам витримувати морози. По-третє, для поліпшення структури ґрунту. Добриво агрономіка робить ґрунт більш повітро- і вологопроникним. І наостанок гранули агрономіки працюють пролонговано, живлячи ваш газон протягом тривалого часу та гарантуючи високий відсоток засвоєння поживних речовин. Крім того, продукт не містить хлору, тому є повністю безпечним для ґрунту і навколишнього середовища. Як правильно вносити добриво? Найкращий час для застосування починаючи з серпня і до кінця жовтня. Вносимо 1-2 рази з інтервалом у 30 днів. Але важливо зробити це не пізніше, ніж за 2 тижні до настання морозів. Рівномірно розсипаємо гранули агрономіки по сухому газону і добре проливаємо водою. Таким чином, осіння агрономіка – це ключ до підготовки вашого газону до зими. Використовуйте це добриво, щоб трава на вашій ділянці залишалася здоровою, зеленою і, головне, захищеною, навіть у найлютіші морози. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам правильно організувати догляд за газоном в осінній період. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у відео на нашому каналі.